Міліція приховує водія злочинця. У цьому переконана мати двадцятисемирічного хлопця, якого збив автомобіль і зник з місця події. другого грудня о шостій ранку на перехресті Хімічна Чорновола Сергія мало не вбили.
Тільки зелений включився, я переходив, і тут е, е, такий сильний с- е, стук такий мене сильно як гепнуло. І я вже все, я вже не пам'ятаю нічого, проснувся вже в реанімації. Ну, весь зашитий.
Розірвані внутрішні органи, ушкоджена голова та потрощені руки і ноги. В такому стані перших шість днів хлопець провів в інтенсивній терапії.
Сам характер травми є крайне важкий, тобто він мав всі шанси не пережити це пошкодження, але все ж таки можливості молодого організму достатньо добрі і будемо сподіватися, що він поправиться.
За три тижні у лікарні ані міліція, ані даїшники до потерпілого не з'явились.
З ДАІ взагалі в перший день тут е, цей даїшник, що зранку після трагедії прийшов до мене додому, е, взяв в мене номер телефону, я вам буду дзвонити. Цілий день надзванював, е, чи він буде жити, питався. А коли я йому на третій день дзвонила, то він передавав трубку якійсь жінці, сказали, що ви не туди попали.
Винуватця наїзду ще не знайшли, але, як переконує слідчий, водія-порушника не прикривають, хоча мати у цьому впевнена.
Якщо вам це відомо, запитайтеся в тих людей, в тих джерел, від кого відомо, хто затримав цю, цей автомобіль. І ми будемо знати більше інформації. Я вам хочу сказати, що ні одної підозрюваної, а, підозрюваного автомобіля мені не представлено. Ніхто його не прикриває, принаймні я його не прикриваю. Мені не було представлено ні одного автомобіля з такими реальними пошкодженнями.
Лише за один тиждень пані Мирослава витратила на лікування шістнадцять тисяч гривень. Їй терміново потрібна допомога. Тому просить усіх небайдужих звертатися за телефоном, який зараз на екрані. Реабілітація Сергія триватиме щонайменше рік.